Євангелія Луки, перший розділ з п'ятого по сьомий вірш. У дні Ірода, царя Юдеї, був один священник на ім'я Захарія з денної черги Авії, та його жінка з дочок Аарона, а ім'я її Єлизавета. Вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді й настанови. Та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, обоє постаріли в днях своїх. Ми з вами в цьому уривку знайомимося з батьками Івана Хрестителя, з дуже вже літніми людьми Захарією та Єлизаветою. І ми прочитали, що вони обидва були праведні перед Господом. Що це означає? Зазвичай люди думають, що праведна людина – це людина, яка своїми зусиллями намагається бути дуже моральною і виконувати всі настанови, які Господь говорить. Але ж це не євангельське розуміння праведності. Праведність – це статус людини перед Богом, який дається по вірі в Ісуса Христа. Праведність – це коли людина вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, і праведність Ісуса Христа, бездоганне життя Ісуса Христа, воно зараховується на рахунок людини, яка своїми зусиллями не може виконати Божий закон, тому що вона грішна, народилася грішною і не може своїми зусиллями догодити Господу. Тож величезна для нас милість і благодать від Господа, що через віру в Ісуса Христа ми можемо мати праведність Ісуса Христа, ми можемо мати цей статус перед Господом. І праведна людина, вона любить Господа, вона народжена згори, вона не просто має статус, але вона має новий, нову природу перед Господом. І через це вона виконує Божі заповіді, Божі настанови, і вона зростає в цьому, тому що вона любить Господа, тому що в неї тепер є нове життя, життя Ісуса Христа, яке тепер тече в її серці. Тож такими людьми були Захарія і Єлизавета. І попри те, що вони жили в старому заповіті, але ж і в старому заповіті, і в новому заповіті люди е, стають праведниками, грішні люди стають праведниками тільки одним способом – через віру Ісуса Христа. І це для нас також величезна милість, що і ми можемо бути праведниками перед Господом через віру в Ісуса Христа. І е, ще один такий факт, який дуже цікавий в цьому уривку, що Захарія та Єлизавета все своє життя дуже ретельно виконували Божі заповіді, але ж у них не було дитини. І це було величезною проблемою, як особисто для них, так і в суспільстві, в якому вони жили. І ми бачимо, що попри те, що вони усе своє життя були людьми, які не мали дитини, вони не залишили любити Господа, вони не залишили Господа, вони продовжували ретельно і дуже уважно виконувати усі Божі заповіді, тому що вони любили Господа. І тут постає дуже важливе запитання, чому Захарія та Єлизавета не розчарувалися в Бозі за стільки років? Чому їх любов до Бога та його заповідей не щухла за стільки років при таких обставинах? Дуже часто люди очікують, що через те, що вони служать Господу, в їх житті буде все так, як вони хочуть. Їх життя буде легким, їх життя буде благословенним, їх життя буде, скажімо так, проходити в кращих обставинах, ніж життя людей, які не люблять Господа і не вірують в Ісуса Христа своїм Спасителем. Тож запитання продовжується, чому Захарія та Єлизавета, вони не стали жити неправедним життям, вони не подивилися навколо і не сказали, що через те, що ми праведні, нічого в нашому житті немає кращого за життя людей, які не вірять в Ісуса Христа і не дотримуються Божих заповідей, тож будемо і ми жити, як живуть ці люди. Ні, вони так не вчинили. І це величезна е, така е, думка для нас і привід подумати про наше життя. Чи розчаровуюся я в Господі, коли в моєму житті щось йде не так, як я хочу? Як зростати в любові до Господа і не зростати в розчаруванні в Господі? І ми можемо навчитися у Захарії та Єлизавети. Вони очікували Царства Божого, вони очікували Ісуса Христа. Вони знали, що повнота їхнього життя, вона попереду, вона в Царстві Божому, що вони належать Ісусу Христу, що вони мають вічне життя через Ісуса, через Ісуса Христа. Що коли прийде Ісус Христос, то явиться їх слава, їх повнота, і їх життя буде в повноті Божих благословінь. І це залежить від приходу Ісуса Христа. Тож секрет, як не розчаруватися в Господі, як з кожним роком свого слідування за Господом ставати все більш е, послідовним, все більш люблячим учнем Ісуса Христа. Це пізнавати Слово Боже, це пізнавати Ісуса Христа, щоб зростати в любові до Ісуса Христа, зростати в довірі до Ісуса Христа, щоб зростати в розумінні, що ті факти, які відбулися в перший прихід Ісуса Христа, дають мені просто непохитне, непохитний фундамент для того, щоб я довіряла, щоб я довіряв Ісусу Христу кожний день свого життя. Тож будемо досліджувати Євангеліє разом, щоб зростати в любові до Ісуса Христа.